Друзі, я вам покажу прикраси, які виробляє під аутентику Катерина Потлова. Дивіться, як гарно. Це раніше наші красуні українки, коли ще Московією не пахло, ходили гарними панянками на всі свята. Це складне вбрання, яке завжди було вишите не машинкою, зрозуміло, а рученятами. І прикраси були зроблені. А віночки просто про це, напевне, потрібно інші відео робити, тому що це неймовірна, неймовірна краса. Якщо це штучні квіточки, то раніше це все робилося з натуральних живих квітів. Дивіться, як гарно. Тому, якщо ви хочете відчути себе панянкою десь з давнини, будь ласка, до студії Катерини Потлової.